Вітаю вас, шановні глядачі! Учора впорались з посадкою городу і сьогодні вирішили з'їздити на природу, трохи відпочити. Заодно і спробувати, як в цьому році ловиться риба. Цей чарівний ставочок належить до каскаду ставків між селами Каплунівка і Сонячне. І це місце полюбляють тутешні рибалки. Погода восьмого травня була прохолодна, дув сильний вітер. Кльов був дуже інтенсивний, але клював тільки хижак. Порибалили ми з одинадцятої до другої. Отримали неабияке задоволення. Рибка хоч і не дуже велика, але приємно. Одну до одної так і вистачить і нам посмакувати, і нашим котикам. Отак і не згледілись, як минули три години на чудовій природі. І от маємо результат. Всього вам найкращого, мої глядачі!